Вітаємо вас в ресторані FoodieSpace, який розташований в Інституті травматології і ортопедії міста Києва. Щойно війшовши до нашого закладу, ви потрапляєте до затишної атмосфери відпочинку і відчуваєте приємний аромат свіжих страв і кави. А зараз про сам заклад. Пропоную ознайомитися з нашою концепцією та оглянути інтер'єр. Почнемо з першої. Це зона рукомийників. Незабаром тут розташується кавовий апарат самообслуговування, який буде працювати двадцять чотири на сім, незалежно від графіка роботи закладу, адже ми проаналізували потреби й запити відвідувачів і зрозуміли, що кава людям потрібна цілодобово. Друга зона в нас вбиральня. Переходимо до третьої зони, відокремленої зони для зустрічей. Тут можна проводити ділові збори та закриті зустрічі за чашкою кави. Ідемо далі. Четверта зона – зала для гостей. Сучасний лаконічний дизайн інтер'єру в стриманій кольоровій гамі та з авторськими акцентами урізноманітнює картина мапа Києва, виконана художницею Марією Дацюк просто на стіні закладу. Зала вміщує тридцять чотири посадкових місця. Оскільки Інститут ортопедії спеціалізується на допомозі пацієнтам із порушенням опорно-рухового апарату, ми дотримуємося стандартів безбар'єрності. Звідси поруч зі столами передбачені тримачі для милиць, між столами дотримано дистанції для людей на кріслах колісних. П'ята зона – лінія роздачі, яка починається з перших страв і салатів, які зберігаються в холодильних вітринах. Наші заклади пропонують асортимент із семи перших страв за класичними рецептами від бульйону до солянки та чотирнадцять видів салатів – овочевих, м'ясних, рибних, з різноманітними заправками. Беремо тацю, яка встелена одноразовим сетом для гігієни, і перед нами відкривається лінія роздачі, наповнена десятками варіантами страв. Їжа в теплових мармітах зберігається за оптимальних умов, що дозволяє кожній страві залишатися свіжою і гарячою протягом усього дня. Завдяки рівномірному нагріванню страви не пересушуються, зберігаючи усі смакові якості і аромат.
Доброго дня! Що бажаєте?
Добрий день! Можна, будь ласка, порцію сирників?
Так.
До сирничків сметану додатково бажаєте?
Так, будь ласка. Зараз в закладах мережі стартують щотижневі страви-новинки. Йдеться про появу двох нових страв в меню щотижня. Цього місяця страви азійської кухні. Наступна секція напоїв і десертів, вибір яких тут на усі смаки. Ароматна кава, свіжозаварений чай, охолоджені фреші, лимонади або газовані напої, легкі кремові десерти, круасани, кекси.
Добрий день.
Добрий день.
Каву чи чай до замовлення бажаєте?
Так, будь ласка, капучино. До речі, про каву. Їй ми надаємо особливої ваги. Кожен foodiespace оснащений класним кавовим апаратом.
Ваша кава, будь ласка. Як бажаєте розрахуватись?
Картою, будь ласка.
Оплата успішна, дякую.
Для вашої зручності ми пропонуємо та користуємося усіма популярними способами оплати – готівкою, карткою, безконтактними платежами. Тому процес розрахунку FoodieSpace максимально швидкий і простий, щоб ви могли перейти до основного – смачної їжі і відпочинку. Продегустуємо?